Шалом, це Славко. Я оце вирвав Васі кілька хвилин часу, перш ніж вивішувати білизну, і хочу відповісти на ваші питання і пояснити деякі свої думки. Мене питають, що буде з нами після значного руйнування нашої енергетичної системи. Навіть по війні, можу сказати, буде як у Франції, там ще п'ятдесят восьмого року аварійно вимикали світло. Я сподіваюся, що відновлення нашої енергетичної системи забариться, з тим будуть проблеми. Наскільки довгі, наскільки великі, я не можу обрахувати зараз просто, що це виходить за межі моїх інтересів. Це треба збирати інформацію, треба витрачати час, мати інтернет, а я його зараз не маю. Друге питання. Мене самого цікавило, це формування наших нових бригад. Поки що мені небагато вдалося дізнатися. Прикладом є сорок сьома оця добровольчеська штурмова, котру формувала, котра в листопаді п'ятнадцятого розвернулася до бригади невідомого нам стану. Ну, це ви знаєте, майор Сак Олександр. Видатна людина, як кажуть, з заслугами і дуже агресивний командир, від нього сподіваються. Тут цікаво, що, що ми мало що формуємо. От зараз ми маємо хіба що одну добровольчу бригаду на, як, на танковий батальйон, котрої пішло аж щось там двадцять дев'ять, здається, чи менше танків Т п'ятдесят п'ять із Словенії. І мене непокоїть нас взагалі формування, формування нових бригад, тому що даних за це нема. Вирвати їх можливо лише випадково десь щось наші ЗМІ пропустять, вони багато чого видають, це треба слідкувати. І я вас всіх теж прошу уважно слідкувати за формуванням наших нових бригад, бо це надійна ознака розгортання нашої армії і підстава робити позитивні якісь оптимістичні висновки. Зараз заговоримо за негативне, за критерій української поразки. Що є об'єктивним критерієм нашої поразки? Нашої поразки об'єктивним критерієм є дії проти нашого запілля, проти енергосистеми. І тим, що може надалі ще на гірше змінити ситуацію, є іранські ракети середньої дальності. Якщо вони тут з'являться, то можна впевнено говорити за те, що Україна стоїть перед обличчям поразки, і що тут треба буде застосовувати не тільки воєнні, але й політичні якісь кроки, шукати собі нових союзників для нового Мінська, бо ви бачите, поки що від нас всі відмовилися, ніхто не хоче бути посередниками, бути учасниками чергового Мінська. Нас полишили сам на сам. Під благовідним притом, що Україні самой надо решать, когда ж, собственно, поднимать ласты. Про те, що ситуація серйозна, говорить багато знаків, навіть рекома готовність Сполучених Штатів постачати нам «Петріот».
В цьому, в конфігурації ПАК три, ви знаєте, Patriot Adventure, Advanced Capability третього покоління. Це, власне, він від другої, першого і другого покоління різниця принципова. Це, власне, є суто протиракетна зброя, це не зброя П П О, тому що за ПАК три почали говорити, почав говорити і Зеленський, і в Сполучених Штатах. Це суто протиракетна зброя, і якщо нам її дають, то вже очікують ударів балістичних ракет. Вона з'явилася, ви знаєте, за досвідом першої війни в Заліві, коли Патріот другого покоління не був настільки ефективним. Я вам, може, коротко поясню, в чому проблема, що іракські ракети часто вже входили в атмосферу розбитими, розділеними, за ними друга ступенця летіла ця бойова частина, і часто ці от другого покоління ракети наводилися в хвост, не в бойову частину, і навіть пошкоджена бойова частина кудись падала і вибухала. Це вже зброя ПАК три кинетичної дії. Її в Ізраїлі достатньо не перед тим другого покоління достатньо скептично до них ставилися. Потім вели, були великі введені зміни. Треба сказати, що зброя якісно вищого рівня, зброя достатньо сучасна. Виробляли ці ракети в конфігурації ПАК три до дві тисячі двадцятого року. З двадцятого року вони вважаються застарілими. Замінюють їх на версію Missile Segment Enhancement, ПАК три Ем Ес Е, вони зараз в виробництві, тому кількість оцих ракет ПАК, ПАК три велика, і їми можна постачати Україну. Ну, ясно, що вони дорогі. Так, ця ракета коштувала три мільйони, сучасна буде коштувати нового покоління, оця от поліпшена, до десяти мільйонів. Ну, ясно, що стару, ну, як відносно стару зброю, котру знімають і переозброюють, нам дадуть. Яка її ефективність? Вони діють кинетичної дії, дві, чотири, дві хвилини, чотири і дві секунди інтервал, запускаються по кожній балістичній ракети дві ракети. Перша має на мету розбити бойову частину, і друга має на мету добити цю бойову частину боєголовку, тому що там ви знаєте, що великий ладунок вибухівки. Вони витримують перегрузки до тридцяти двох джі, ви знаєте, вони спроможні сильно маневрувати. І якщо от там говорити за засяг двадцять два сорок по фронту кілометрів, що можна прикрити, що ці вже нові сучасні ракети, у них характеристики секретні, вважаються значно вищі, ну ми про них не будемо говорити, будемо говорити за ПАК три. Ефективність вважається, що три ракети з стопроцентною надійністю збивають одну балістичну ракету, хоча, може, безпосередньо її і не дуже пошкодять. Отака от ефективність. Ну, ви ж знаєте, що Б Ч балістичної ракети падає зі швидкістю вже на кінцевій ділянці траєкторії вісім тисяч триста кілометрів за годину. Це серйозна зброя.
І якщо по три протиракети цих от третього покоління на одну балістичну, це якийсь час можна протриватися, важить, скільки нам дадуть. Польща замовляла дві тисячі вісімнадцятого року ракети з поставкою на дві тисячі двадцять другий рік, то там було двісті ракет в боєзапасі. Швейцарія замовляла, я вже не пам'ятаю якого року, вони замовляли сімдесят ракет, зараз вони замовляють ще сімдесят ракет, і будуть вони аж дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, це нові сучасні ракети. Отака от ситуація, і оце свідчить не так за посилення нашої протиракетної оборони, як за зростання загрози Україні від цієї зброї. Це дуже неприємно, треба сказати. Будемо сподіватися, що держави знайдуть якесь політичне рішення, що оці чутки про те, що Іран в експорті ракет обмежиться ракетами тактичними стокілометрової дальності, це може не призвести до катастрофи, бо, як ви розумієте, атака України великою кількістю ракет середньої дальності, це буде означати те, що противник отримав нарешті перевагу над нами. Отакі от новини я вам за критерій найгіршої нашої поразки пояснив. Будемо сподіватися, що цих ракет тут не буде іранських, а патріоти все ж таки нам, може, на літо і дадуть. Бай.